Рашгард Nike, розмір XL, чорний колір. Продається в категорії розпродаж через те, що тут наклеєний був спочатку Adidas, потім чомусь наклеїли Nike. Це видно. Не так, щоб аж дуже сильно, але трошки видно, якщо дуже зблизька придивлятися. В цілому більше ніяких дефектів комплект немає. Приємна якісна тканина, гарна прошивка, еластичний матеріал, приємний на дотик. Рукави гарно все прошито. Такий рашгард коштує 200 гривень. Є в наявності тільки одна штучка. Одна кофта.